Як і домовлялися, городники та учасники АТО зустрілися в середу о сімнадцятій годині біля своїх земельних наділів. Зійшлися дружно, бо втрачати землю, до якої докладено стільки зусиль, праці і коштів, землю, яка кормить сім'ю, звісно, що ніхто не бажав. Водночас переймалися, щоб хлопці, які захищають цілісність української держави на сході країни, отримали обіцяні гектари. На місці зустрічі очікували і головну дійову особу начальника відділу Держземагентства в Ставищенському районі Віталія Хомича. Не порадував Віталій Іванович своєю присутністю громадян, на телефонні дзвінки яких теж не відповідав. Всі земельні проблеми присутні навперебій висловлювали голові райдержадміністрації Віталію Волошкевичу і його першому заступнику Людмилі Данилішиній. Немалу роботу в цьому напрямку провела керівник волонтерської організації «Рідний край Ставищенщини» Оксана Фролова, яка неодноразово зверталася до Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, щоб вплинули на ситуацію в Ставищенському районі з виділенням земельних ділянок учасникам АТО і, зокрема, щодо діяльності начальника відділу Держземагентства у Ставищенському районі. Далі без коментарів.
Ось сюди, диви, ось оця перша полоска отсюда і поїхали до кінця.
Ваші?
Оце ці всі городи забирають.
В общем, е, на що нас цікавить, де що йде.
До Журавлевського повороту і ту сторону коло ліска, все повністю оце все забирають.
Ви нам об'ясніть ситуацію, де мені садить города зараз. Де мені садить. Все, я нічого не хочу більше.
Хочете відповідь?
Да.
Ну, ви чи я розповім?
Дайте відповідь. Де буду садити?
Дивіться, яка, яка ситуація. Згідно з Земельного кодексу нуль першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року відбулися зміни до чинного законодавства, де за межами населеного пункту землями розпоряджається обласний держкомзем.
Послухайте.
В межах населеного пункту селищна рада. І сьогодні з цією ситуацією виникає тепер спірне питання. Начальник Держкомзему, який також не підзвітний мені і не призначається мною, і не звільняється. Опять же, законодавець це прописав, не я прописав це. Він сьогодні, можливо, за власних ініціатив, робить розподіл по-різному. І сьогодні вже третя інформація є, що тут мають бути садки. Тільки що я мав розмову із начальником Держкомзему, що вроді би з завтрашнього дня він має бути відсторонений по цих всіх питань і буде призначений новий виконуючий обов'язки, який має привести у відповідність ці документи.
Я б хотіла ще доповнити цю ситуацію, що да, дійсно землями розпоряджається область, але відповідно до змін, прийнятих п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, сільські, селищні ради повинні погоджувати відведення земельних ділянок. Без погодження сільських, селищних рад земельні ділянки не пов-, ну, не видаються. З-, мавши розмову з Олександром Вікторовичем Тертичним, від нього є така пропозиція, що от є вигородники, є учасники АТО, зібратися тут і визначитись, де є вільні земельні ділянки. Можливо, учасникам АТО, перероб-, якщо вони накладаються на ваші земельні ділянки, переробити документи. Тепер, хто не оформив, ну, з ваше має городи, вживає їх, не оформив. Чому ви не оформляєте городи?
Ми всі зібралися в селищній раді, коли пішла інформація про те, що ця земля передана Хвастову чи Обухову чи ще комусь.
А ким передано?
Областю, земом цим.
Держкомзему?
Перше, що тут було порушено питання погодження, яке було ще в жовтні минулого року, на яке ви тільки що зіслались. Це раз. Друге, коли ми всі написали заяви на виділення нам двадцять, п'ятнадцять, десять сотих, згідно закону, згідно земельного кодексу, на який ви ссилаєтесь, ми вживаємо більше п'ятнадцяти років цю землю і маємо першочергове право.
Переважне право.
Да, ну ви там вже в курсі діла, як той казав. Оцю перевагу, як ви визначаєте, я тільки не можу зрозуміти. Це раз. Друге, на наші заяви, на частину декому прийшла відповідь, погодили.
А декому взагалі нема.
Уже все угода в нас є на руках.
А остальних нікого не цікавить. Питання. Тепер дивіться далі. двадцять шість земельних ділянок із тієї карти, яку ви мені показуєте, вже є наказ. двадцять шість земельних ділянок вже є наказ, так виходить?
Да.
І ще сто двадцять шість лежать у Києві, непонятно, нема наказу. А ми вже йдемо впереді, рішаємо далі питання. Давайте зробимо інвентаризацію ситуації.
В Києві вісімдесят заяв.
Да, не розглянуті.
Всього сімдесят заяв.
Ще до АТО. Ще АТО не мішали до
Це ще до АТО було.
Це до АТО, да.
цього.
Да.
Питання, як тут будь, розбір-, розібратися в цьому треба. Ви як земельник. Сьогодні нам розказуєте одне, друге. Давайте кінчимо одне до кінця, а потім почнемо розказувати за друге.
Ну, в кого є накази? Хто звертався в землевпорядну організацію? Землевпорядна, землевпорядна відмовила вам?
Ми всі там були.
Ми всі там були, всім відмовили.
А є е, документи, да?
Та ми всі були. Та ми так
Та не в
Рішення.
Документи про відмову є?
земельному відділі.
Нема.
Діло в тому, що наказ.
Нема.
Ідіть туди, дзвоніть, дзвоніть на Київ. А хто вам дасть бумагу?
Усе зсилається на те, що йде шум, йде толпа. І всі під, під цей шумок хочуть щось своє рішати.
Просто біда в тому, я вам...
Проблема з землею.
Ця земля з дев'яносто п'ятого року, п'ятдесят один гектар, у вас ніким нічим не вживається. За неї не сплачено ні копійки в місцевий бюджет. Ми будемо шукати е, копійки, шукати по п'ять гривень на то чи ще на щось. п'ятдесят один гектар пустує, ніхто не платить за гроші.
Ну чому просто? Якщо у вас городи вживають?
Я не маю пільг по Чорнобилю, я зобов'язаний був платити за своїх п'ятнадцять сотих. Я не платив нічого. Бо ніхто казав, це не твоя земля, ти незаконно її утримуєш. Я її утримую більше п'ятнадцяти років. І, і хочу утримувати далі.
Так само ми всі.
Так само і всі остальні.
Всі, всі.
Так само ми всі.
В чому ми не праві? Об'ясніть.
Та хліба.
Нічого з нами ніхто нічого не погоджував.
Дивіться, Людмила Михайловна, є наказ, є наказ.
Ніхто нічого. Заяву явіться, напишіть, другу напишіть і замовкли.
То це половина прийшло, половина каже, дзвони на Київ до мене. Я пішла на Київ, дзвони на Київ. Ви її дзвоніть в голові там. Дзвонки будуть іти, як я буду ще по Києвах їздити. Я знаю, що я його не дам. Я хоч до того під трактором буду, але
І те саме, чуєш?
До яких?
я землі не віддам своєї.
До яких?
Забрали, нам її не було.
п'ятнадцять соточок або десять соточок, так?
І він отстає, вам народ тертичний.
Тисячу, тисячу двісті оформить.
І він отстояв, поки знов один олігарх не сів, животне те.
Де взять, де взять он ті пенсіонерки? Де взять он ті каліки? тисячу двісті оформити.
Чупакабра сіло там бидло й сидить.
За що? Сьогодні дали нам, а завтра забрали.
Тарифи в земле... Тарифи в землевпорядній організації. Що вас забрати городи, я розумію вас.
Обіщали в Києві, так? Що Хомича завтра знімають і нам, і нам оставляють городи.
Так само свої городи забрати. В кого є накази, ідіть в землевпорядні організації.
Не оставляють.
Це так пообіцяли.
Земле... Не в земельний, землевпорядний.
Ну хто? Хто пообіцяв? Я вам теж пообіцяю.
За це ФОП Рохманюк, П П Разань, Ну, кадастр це Віталія Івановича Хомича,
Да, по
Та є у нас п'ять чи чотири організації землевпорядних.
теж землевпорядна. У нас це Рідан Б Ц, це землевпорядної організації з наказами, підходьте до них. Вони роблять землевпорядну. Вони, в це, вони повинні робити викопіювання, далі вони...
А де нам взяти кошти? Де нам узять кошти на нього? А чого, а чого не можна зробити отак, щоб ми
Це начало!
Ну підкажіть, підкажіть, як правильно.
кожний год, щоб ми, чуєте, кожний год, так, наприклад, десять соток маємо, так, сто, сто це гривнів кожний рік уплатили.
А? Опять же ж ми не можемо попливати. Ну це приватна фірма, він собі отримав ліцензію і виставляє ціну.
Понімаєте? І по сто п'ятдесят согласні.
Да. Та я поняв, я...
А де взяти сьогодні?
Розумієте? Ми якби згодні з вами в тому і підняли питання, щоб
Почекайте.
Ціни ростуть, а нам усе менше і ще й забирають город.
розпорядження земельними ділянками передали, як було раніше. І, в принципі, таке планується передати сільським радам. І оформлена, не оформлена, сільська рада знає, де чи хто і ким вживається така земельна ділянка.
І тоді можна було провести інвентаризацію.
Но поки, но поки сільським радам вони не передадуть, гарантії того, що не прийде ще один Обухівський, немає.
Ну нема підстав. Та я згоден з вами цілком. Але нема підстав провести інвентаризацію, тому що законодавець забрав повноваження.
Тому, тому ну, треба вам якось погоджувати питання, треба якось земельну ділянку оформляти.
Треба зробити повну інвентаризацію, реальний стан. Хто де вживає, хто де не вживає. Моя тут половина землі не вживається. І хватить отако всім, і атовцям, і всім.
А її тут то є половина, що не вживає.
Та я тут земля всім хватить.
Було б тільки здоров'я робити на ній.
Просто я кажу, це спеціально робиться,
І бажання.
Поки, я ще раз повторюю, поки не буде зміни начальник земельного відділу, інвентаризація не, не буде доцільна, тому що людина
видно, наоборот.
Він не хоче її робити.
робить тільки на зло району, тільки на зло району.
Ну хорошо. Я зрозумів.
На даний момент до двадцять п'ятого
Резюме, виносимо резюме, що ми як вживали, так і вживаємо далі. На сьогоднішній день присутніх тут всіх, частина мають рішення на заяви, частина не мають. Вирішіть питання з тими заявами, що ми подали через вас на Київ. Або відповідь, або відмова.
ви через нас їх не подавали. Я представник адміністрації.
Через земельний.
Через земельний відділ, шановні.
То він не наш відділ.
Є сільський, селищний, вірніше, селищний голова, є землевпорядник. Зібратися тут, розібратися з земельними ділянками. Тоже вихід на...
А ще є один вихід з положення – підняти документи. Дітки, які ще в школу ходили, і внуки не народжені, а їм уже виділена земля по шість гектарів є і приватизована. Піднім, підніміть ці питання.
Та яке піднімуть? Що ба? Питання про те, що нам робити? Гній вивозить, не вивозить.
Орати.
Ну, я думаю, вивозити.
Давайте, давайте це.
І вживати.
Орати вживати.
А весною, а весною, а весною знову зберемось, знову покричимо і посадимо.
Єдине, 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 я так розумію, єдине таке розумію, що у вас є ініціативна група, то хоча б надайте
А осінню прийдемо і знову покричимо, і знову викопаємо.
Давайте це.
списки в селищну раду і в адміністрацію, хто фактично вживає землю.
Давайте, давайте завершимо з тими заявами, які ми подали вже.
Хто, ні, список, хто вживає землю, щоб бачити.
Давайте пода... завершимо з тими заявами, що ми подали на Київ.
Завтра привір...
Весною вже пройшло більше як півроку.
Де вже півроку?
Уже, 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 уже
Півтора!
Півтора, ми ж у тому
на верблюдах
Це прошлий год
году.
привезти можна з Києва
весною.
Чекайте.
рішення.
У вас весною, ще перед весною є наказ на Бондарчука Юрія Васильовича, жителя міста Обухів, на весь п'ятдесят один гектар. Ми зараз воюємо з тим, щоб йому не віддали цю землю.
Нас визвав Тертишний і сказав, що такий документ є.
Вже йому не віддають.
Люди добрі, ми зібралися, понаписали заяви, нам дали відповідь, воно половина прийшло, половина нема. Що тут ще не ясно кому? Ще менше як половина. Що кому не ясно, нам прийшло вже документ, що то мій город.
Що там не ясно ще? І Тертишин його одвоював оцю землю п'ятдесят один гектар, ми одвоювали отого Обухова.
Вона ще офіційно, якщо взяти по закону, то вона не відвойована.
Вона...
Сказати, на який конкретно день, бажано вихідний, коли люди вдома вийшли всі на свою ділянку, прийшли і розмітку зробили.
Це ми на сьогодні хотіли це зробити, так вони ж не
Або, каже, табличку поставив під
Хто, хто, хто буде розмітку робити?
явилися.
Треба ж прибори, треба карти.
Так він же ж не явився ж, Хомич, і, і не дав ніяку
Він пообіцяв.
Він буде робити, а він нікого не буде робити.
людину.
Про що ви балакаєте?
Обіщав нам же ж.
Ви що, наївний чи що?
Він пообіцяв на камеру прийти.
Це куча роботи. Тут треба мінімум п'ять-шість спеціалістів, які б зробили це за один день.
Ми чого сьогодні просили? По гранту об'являли, писали в газету, будь ласка, на п'ять годин. Нам Віталій Іванович ну, пообіцяв бути з картою, з планом пронумерованим, де чиї городи. Ми хотіли провести, от упорядкувати, хоча б знати, ми відмітили так, двадцять п'ятий номер, це ось їхній, двадцять шостий, це ось ваш. Отак, щоб ми пройшлися і подивилися. Ну, на жаль, він сьогодні знову не приїхав. Ми всі прийшли, а він не приїхав. Нам пообіцяли, що в зв'язку з тим, що він не виконує свої обов'язки, завтра його повинні відсторонити. Наказ офіційно скинути на факсом на адміністрацію нашу і опублікувати його на офіційному сайті Держгеокадастру в Київській області.
А тепер ти далі візьми, скажи, якщо не зробить.
Далі, якщо до п'ятниці цього не буде, ми писали заяву у зв'язку з тим, що в суботу о десятій годині перекриється траса Київ-Одеса.
Ну вона почнеться перекриватися, мабуть, кожен день по всьому. Сьогодні по городах, завтра по зарплатах, післязавтра по пенсіях, бо люди додихають.
Я вношу пропозицію. Якщо завтра на протязі дня не буде дано наказу, в п'ятницю ми їдемо в Держкомзем область. І сидимо там, поки не вирішимо це питання.
Якщо сьогодні влада допустить до того, що цей народ, люди прості, які також підтримували у свій час атовців і підтримують, і хочуть, влада хоче посварити нас з атовцями, цього не вийде. То, що ми тоді до цих людей, до цих людей приєднаються атовці.
Правильно, це розумно каже.
І коли там роблять, я сходив вже сюди, в земле оцей ресурси ці, ми ходили, вони спираються на атовців. Ну то ви вибачте,
А атовцям спирається на вас.
А атовцям на нас.
вибачте, посварить владі сьогодні з атовцями нас не, не вдасться.
Війну строять, строять війну.
Якщо їх боїться влада сьогодні атовців, то пождіть, і афганці підключаться, і простий люд, який підтримували, то вони будуть учасники. І давайте я зараз звертаюсь до влади, представників влади, розберіться, то що є ці заяви і є всі ці справи наші вже в прокуратурі.
На наступний день попрямували знову до відділу Держземагентства в Ставищенському районі. Хто писати заяви на приватизацію земельних ділянок, а хто й отримати накази на розроблення технічної документації.
І вже в п'ятницю двадцять п'ятого вересня знову вийшли на свої земельні ділянки, щоб нарешті визначити межі кожної. Проте і цей день позитивних зрушень щодо визначення меж земельних ділянок, на яких займаються городництвом, і тих, що виділятимуть учасникам АТО, не приніс. Зокрема, земельники ставили питання, чи легітимною є присутність начальника відділу Держземагентства у Ставищенському районі Віталія Хомича цього дня на земельних ділянках. Оскільки, згідно наказу Держгеокадастру від двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот двадцять п'ять він був відсторонений від посади начальника відділу Держземагентства у Ставищенському районі Київської області з двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на період проведення службового розслідування. Відтак, обіцяючи вийти і перекрити трасу Київ-Одеса, суботнього ранку двадцять шостого вересня свої обіцянки виконали. Вимагали справедливого впорядкування земельних ділянок і негайного звільнення із займаної посади начальника відділу Держземагентства в Ставищенському районі Віталія Хомича. Про що до вашої уваги в нашому наступному випуску новин у вівторок, двадцять дев'ятого вересня.